Цього разу твої ступні першочергово відчувають холод стародавньої мозаїки. Мармур, кераміка, мінерали. Розібрати складно, але підлога у приміщенні, в яке ти вирішила податися за голосом, була цілою і блискучою, на відміну від усього решти. Сам храм зсередини більше нагадував античні катакомби, досі величні, могутні, але старі й занедбані, непридатні до відновлення більше. Вологе повітря пахне попелом, ніби тут нещодавно спалили щонайменше тонну спогадів. Високі аркові стелі тримаються на потрісканих колонах, обвитих чорним плющем, який не росте, не тягнеться до світла, бо й світла тут немає. Тут час, який застиг і якого не повернеш. Віддалене миготіння закіптявілих свічок веде тебе углиб. Трохи вагаєшся.
Не бійся.
Шелестить вже знайомий голос.
Тим, хто зайшов сюди з власної волі, боятися немає чого.
Ти йдеш повільно, відлуння твоїх кроків повторюється стінами, відбивається луною, як голоси тих, кого ти вже колись відпустила або не відпустила. І саме тут вони чекають, аби зустрітися востаннє, всі вони. Ти могла відчувати їхню присутність на вході, коли зайшла, як щось дуже і дуже знайоме і вже чуже водночас. Праворуч, у покоцаній стіні, ніша, де колись стояла статуя. Зараз залишився тільки уламок стопи, темний, вкритий золотим пилом. Статую цю ніхто ніколи не відновить. Те, чим ти колись захоплювалась, горіла, жила, зруйновано і не підлягає реконструкції. Дихай глибоко. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Старайся дихати животиком. Роззирайся, роздивляйся, це місце не повинно лякати тебе, адже внутрішній храм тіней є у кожного, просто лише найхоробріші наважуються зазирнути у нього за життя. Ліворуч кам'яна чаша з чорною водою. Ти підходиш до неї близько-близько і зазираєш згори. Вода тиха, як спокійне ідеальне плесо гірського озера, і у ній плаває засушена троянда. На диво зовсім не мокра.
На те він і храм, щоб зберігати таємниці дивовиж, правда? Поглянь на своє відображення у прозору чорну гладь. Що ти там бачиш? Вода відбиває тебе не такою, якою ти є зараз, а такою, якою ти була раніше. У моменти страху, у точках втрат, коли тисячу разів не виходило, коли всоте опускалися руки, поглянь на себе ту з усією безстрашністю і прошепочи ім'я того, що має згаснути назавжди. Не квапся, проживи ці болючі моменти ще раз. Згадай, можеш натиснути поки на паузу. Згадуй, відтворюй у пам'яті, прокручуй це все деталізовано. Людей, події, предмети, трагедії, веселощі, все, що зараз стримує тебе, все, що зараз зв'язує тебе ланцюгами і не дає рухатись у потрібному напрямку. Згадай, а тоді візьми засохлу троянду з води і стисни у долоні. Вона розсипеться на ніщо. Ідемо далі. Прямо по центру вівтарного кола бачиш купу скинутої зміїної шкіри, чорні й білі свічки з кіптявою, кістки тварин і попіл, розсипаний ритуальним колом. Помічаєш тільки зараз, що вівтар цей не з дерева, не з каменя чи металу. Він ніби туманний, ніби зітканий з найглибших тіней твоєї підсвідомості, зі снів, у які страшно повертатись, з думок, які завжди лишаються неосвітленими, неусвідомленими вдень, бо ти боїшся зазирнути їм в очі вночі. За вівтарем видніється рухливий образ чогось справді неймовірно відштовхувального. Ти бачиш його крізь димку, крізь туман, що невідомо звідки тут взявся і згустився. Складно розібрати, чи то марево на стіні, чи реальний фізичний об'єкт, який до тебе стрімко наближається. Об'єкт танцює. Дикий, нестримний танок, темна фігура оголеної жінки з численними руками і вінком із черепів, язик якої висолоплений, а очі палко світяться білим вогнем.
Це Калі, богиня руйнування, богиня кінців і меж, богиня, яка вириває з тебе те, що більше не твоє, навіть якщо ти досі стискаєш це у кулаках. Ти завмираєш. Страх природньо хвилею підіймається від живота до горла. Це неконтрольовано, примітивно, майже тваринно. Її рухи нагадують рухи павука чи багатоніжки, яких ти боялася у дитинстві. Ти можеш думати, що вона жахлива і жорстока.
Ні.
Лагідно озивається знайомий голос.
Вона правдива. Калі не нищить усе, вона нищить лише зайве. Те, що ти вже давно мусила відпустити. Те, що явно конає, але ти не наважуєшся попрощатися через звичку, через ілюзію безпеки, через спогади, які вже не гріють, і людей, які насправді давно не поруч, через стару версію тебе, яка колись існувала, але вже не живе, а жевріє. Так само вона змушує жевріти і твоє сьогодення, не даючи розправити крила і полетіти туди, куди справді хочеться.
Ти стоїш перед вівтарем і розумієш, усе, що не служить більше твоєму росту, твоїй правді, згорить тут, без жалю і без драм. Подумки далі запитуєш себе, голос Калі, храм, що ж робити, якщо ти не знаєш, що саме варто відпустити, якщо вагаєшся? І голос тут, як тут, знову знаходиться.
Подивися на своє життя. Повторювані ситуації, ті самі образи, люди, які не змінюються, втома, яка не минає, це все твоя стара шкіра. А тепер скажи мені, чи можна діяти як завжди і очікувати іншого результату? Чи можна лишити все як є і чекати нового? Хіба є де йому з'явитись?
Ти мовчиш, думаєш над словами. Раптово все стає до болю ясним. Щоб щось справді прийшло, ти маєш вивільнити простір. У серці, у тілі, у календарі, у пам'яті. Калі не кат. Вона велика садівниця, яка відтинає сухе, щоб зелень мала куди прорости. Поглянь на неї ще раз. У її обличчі не лють, а у танці не хаос. Це дуже давній порядок, чесний, природний, живий, який нам замінили дивними казочками про те, що якщо дуже постаратися, то можна і хорошим для всіх залишитись, і життя мрії побудувати.
Підійди ближче. Поклади на вівтар символ того, що ти готова відпустити. Це може бути образ, слово, річ, ім'я, предмет, фотографії, відчуття, усе, що більше не твоє. Краще уяви це все в одному символічному для тебе значимому предметі, який ти готова залишити тут. І тоді скажи, промовляй уголос, щоб маніфестувати світу, що ти справді готова. Я готова. Я дозволяю це знищити і звільняю простір для нового. І коли будеш справді, чесно готова, зроби глибокий вдих і на видиху стань легшою. Відпусти. Ти вибрала себе. Нестримна Калі з очима чорними дірами за вівтарем у цей час раптом перетворюється на красиву темношкіру жінку, цілком людську і дуже привабливу, і тепер стоїть по інший бік вівтаря, привітно тобі посміхаючись. Так посміхаються дітям, які намалювали гарний кольоровий малюнок чи написали своє перше слово. В її ніжному погляді ти читаєш.
Молодчина. Якщо зайти за вуаль страшного образу, завжди можна знайти там щось цінне і правдиве. Пам'ятай про це, дитя. Я закінчу роботу, а тобі час рушати далі.
І той самий голос, через який ти і опинилася у дивовижному місці, ніби матеріалізується на хвильку і за руку повільно виводить тебе з храму. Ти розплющуєш очі і відчуваєш післясмак сказаної між реальністю і медитацією фрази.
Повертайся, коли будеш готова.